Маленька, ти не кусаєшся? Давайте її, в мене є.
Вона, видно, цей, через сітку.
Ходи сюди, ходи, ходи, моя маленька. Змерзла. Змерзла. Давайте, знаєте, що ми її, мабуть, окутаємо і в машину. У мене є одно, зараз ми як ми можемо її окутати якось, ні? Що це? Піднімете, давайте разом. Чого ти? Піднімете? Давайте, ви беріть, давайте. Давайте, ходіть. Чого, чого ти? Виймайте її. Чого? Чого? Чого ти? Чого? Сідайте ззаді. Сідайте ззаді, тримайте. Ходіть сюди, ходіть сюди. Молодець. Ви небайдуже так поставилися.
Ой, вісимо як
Вау.
як вісім вже виставили.
І тепленько. Тримайтеся, Юра. Угу. Добрий день.
Добрий день.
Привезли косулю, хочу віддати. До кого це можна підійти?
1,5 часа і
Ми вам дуже дякуємо, що прийняли.
Що завтра будуть ветеринари дивитися, там, по-моєму, з ногами якась проблема, там вони зроблять рентген, може, там гіпси, які накладати прийдеться, може, там ноги перебити. Добре, дякую вам за небайдужість.
Все, це вам дуже дякую.
Ми попробуємо завтра.
Добре, дякую.